В Тирасполі, це столиця самопроголошеного Придністров'я, з'явився меморіал загиблим внаслідок енергетичної кризи, спричиненої українською блокадою. Ну, просто на голову не налазить. Ну, люди знайшли винних е, в Україні стосовно того, що у них є якісь там проблеми. Розглянути питання з того боку, що Росія створила маріонеткову країну, яка не здатна жодним чином вирішувати свої проблеми. Це я про Придністров'я зараз кажу. Там знаходиться російська армія. Влада взагалі не зрозуміло, як вона там вибирається і звідки вона там з'явилася. Але у всіх проблемах винні українці, тому що українці перекрили газопровід, е, за рахунок якого спонсорувалася російська армія, яка воює зараз проти України. Ну, пропаганда настільки промила людям мізки навіть в цьому ж Придністров'ї, яке, здається, там на достатньо великій відстані від Росії, що вони щиро вірять, що Україна винна у всіх їх проблемах.